Всіх вітаю, друзі! Чи є якийсь план по поверненню українців за кордону, який почав реалізовуватись вже просто зараз, коли немає ще закінчення війни, коли немає забезпечення якоїсь так прав і свобод в Україні і так далі? Незважаючи на це, в тому самому Європейському Союзі вже зараз працюють над згортанням загальної системи там поводження з українськими біженцями і стимуляція їх повернення в Україну. Ми зараз це розберемо. Є в нас дуже багато цікавих деталей з цього приводу. Як на мене, є якась таємна домовленість, про яку ми з вами не дізнаємось конкретно про неї, але, як то кажуть, знаки будуть. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Як завжди, дякую кожному з вас. Отже, по-перше, Європейський Союз готує план згортання тимчасового захисту українців. Брюссель ухвалив рекомендації для країн-членів щодо повернення та реінтеграції біженців з України. Документ передбачає інформування громадян, координацію з Києвом, програми добровільного повернення та перехід на національні дозволи на проживання та збереження доступу до житла, медицини і освіти під час зміни цього статусу. Що це означає? Це означає, що країнам Європейського Союзу буде рекомендовано займатися різними діями, які будуть націлені на повернення українців назад в Україну. Чи прив'язують вони це якось до того, що в Україні продовжується війна? Абсолютно ніяк вони це не пов'язується. Так? І є такий аргумент, що війна в нас не на всій території України, а от тільки в східних областях. Це також можна про це сказати. Але з іншої сторони, друзі, давайте будемо чесними, це дуже така хрінова теза, бо це те саме, що говорити, що в мене пожежа не у всій квартирі, а тільки в кухні. Знаєте? Тому я піду спати ляжу, хай воно собі там горить. Я піду в спальню ляжу, в мене ж там немає цього. Це для мене приблизно це так виглядає, для вас, можливо, це якось по-іншому. Наступне. Що зараз буде робити Європа і що буде рекомендовано країнам Європейського Союзу? Буде рекомендовано для тих, хто не хоче повертатись в Україну, переводити їх з юридичного статусу, такого як тимчасовий захист, переводити їх просто на загальні статуси там, якихось дозволів на проживання, посвідок на проживання, переходу на громадянство і так далі. І цей процес, він буде досить довгим і досить дороговартісним, але що це буде означати для країн Європи? Це буде означати, що вони фактично дадуть змогу українцям асимілюватися на території їх країн. І ми розуміємо, що ті, хто прийде, хто отримає дозволи на проживання, паспорти чи так далі, абсолютно ніяк Абсолютно потім з дуже низькою вірогідністю захочуть повернутися в Україну, навіть коли війна закінчиться. Тим паче, що ми розуміємо, що після війни в Україні буде відбуватися щось таке собі. Ну, нічого позитивного я особисто там не бачу, ніякої динаміки. Далі. Польща, наприклад, готує новий статус для українців після 2026 року. Українці зможуть залишитись в Польщі легально до 4 березня 2026 року завдяки продовженню спецзакону, що запобіжить плутанині з документами. Водночас в Сеймі вже готують нову норму, яка визначить процедуру переходу зі статусу Укр на статус Це Укр, про який, до речі, в Польщі вже говорили з півтора роки, так, і він мав бути впроваджений ще в квітні 2025 року. От, адже після цієї дати діючий спецрежим мають закрити. Тобто після 4 березня 2026 року, я так розумію, в Польщі вже не будуть продовжувати тимчасовий захист. Якщо я все правильно зрозумів, ця інформація потребує уточнення. Так, і ті, хто зараз знаходиться на тимчасовому захисті, отримують карти побиту або так звані карти Це Укр. Так, ми про це вже багато разів також з вами говорили. Тобто бачимо, що в класичному розумінні тимчасовий захист для українців в Польщі, він буде діяти, ну скільки тут ще? З півроку до березня 26-го. Фактично, так? Півроку. А далі щось будуть карти Це Укр. І нагадаю, щоб в попередніх, як мінімум, редакціях, для того, щоб отримати карту Це Укр, треба пройти перевірку в Агенції внутрішньої безпеки Польщі. А зараз ми бачимо, що є багато випадків депортації в Україну навіть за якісь старі грішки. Які? За старі грішки, такі як там водіння в нетверезому стані, або там якісь були кримінальні справи, або людина там навіть якийсь короткий період часу відбула покарання в в'язниці, так, її було визнано винною, вона відбула покарання. От, за такі грішки можуть депортувати в Україну. І зі статусом Це Укр може бути також якась подібна штука. Тому мені здається, причому, що вони не просто дають, в багатьох випадках не просто дають документ про те, що ти маєш виїхати з Польщі, а конкретно відвозять прямо на кордон в Україну, так, і передають українським прикордонникам. Ну, тобто така собі історія. Людина, яка не хоче повертатися в Україну, буде змушена туди повернутися, незважаючи на те, що вона вважає, що її життю чи здоров'ю там щось загрожує. Тож це дуже цікавий момент, будемо слідкувати за цими оновленнями. Далі, та сама Польща, дуже цікавий момент зараз є по них, бо вони Планують продовжити контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою. От, вони вже було оприлюднено проект постанови про продовження прикордонного контролю до 4 квітня 2026 року. Тимчасові перевірки діють від липня 2025 року через наплив мігрантів. І на пунктах пропуску чергують прикордонники, поліція та війська тероборони. Тож бачимо, що підтримка закритих кордонів навіть з країнами окремими Європейського Союзу, вона буде продовжуватись через загрозу нелегальної міграції з кордону з Білоруссю. Також дуже цікавий момент по закритому кордону з Білоруссю зі сторони Польщі. Не дивлячись на завершення військових навчань в Білорусі, Польща залишила кордон з Білоруссю закритим, блокуючи торгівлю між Китаєм та Європою на 25 мільярдів євро в рік. Про це повідомляє Політіко. Закриття польського кордону затронуло маршрут, по якому перевозиться 90% залізнодорожніх вантажів між Китаєм та Європейським Союзом. І на цей коридор приходиться 3,7% торгівлі між ЄС та Китаєм. Це майже в два рази більше, ніж в минулому році. От, влада Польщі заявляє, що кордони відкриють лише після забезпечення безпеки кордону, що сприймається як безстрокове рішення, так, допоки Росія та Білорусь не припинять дестабілізувати там ситуацію з цими нелегальними мігрантами, яка вже триває з 2020 року, тобто цілих 5 років. Я думаю, що Польща таким чином хоче змусити Китай повпливати на Росію, на Білорусь, <coughs> щоб вони перестали там туди підвозити війська, не війська, а цих нелегальних мігрантів з країн Африки, Азії та Близького Сходу. От, коротше, щоб Китай вирішив це питання, яке Польща і Європа не може вирішити вже останні 5 років. Тож, така історія. І ще одне, буквально декілька хвилин тому, під час запису цього відео, декілька хвилин тому було також дуже цікаве повідомлення від міністра оборони Шмигаля. Україна та Польща домовились створити спільну оперативну групу з безпілотних авіаційних систем. Інтерфакс Україна повідомляє, що про це очільник Міноборони заявив під час прес-конференції з польським колегою Владиславом Косіняком-Камишем. Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків. Перше – це створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої увійдуть представники українських та польських збройних сил. Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури. Тобто бачимо, що є вже нарисувався по безпілотникам новий і по захисту повітряного простору новий проект з Польщею. Так? І бачимо, тут можна констатувати, знаєте що, лише посилення на найвищих рівнях співпраці між Польщею та Україною. І тут питання залишається відкритим. Чи буде це супроводжуватись якимось позитивом, чи навпаки, в іншу сторону це буде працювати для тих українців, які хтось менше, хтось довше проживає на території Польщі. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей!